Як позбутися шкідливих звичок? В цьому відео ми розкриємо головні аспекти, як набути бажану звичку. Покроковий план – це ваш компас у світі змін, інструмент, який допоможе вам досягнути ще більше успіху. Крок перший. Розпізнай свою шкідливу звичку. Щоб позбутися чогось, потрібно чітко усвідомити, що саме завдає шкоди. Запитай себе, чому я хочу це змінити? Який вплив це має на моє здоров'я, життя чи стосунки? Шкідлива звичка – це як тріщина у фундаменті. Поки її не помітиш, вона поступово руйнуватиме все, що побудовано зверху. Але щойно ти визначиш її і почнеш виправляти, будівля твого життя стане міцнішою. Крок другий. Визнач мотивацію. Як казав Махатма Ганді, твоє майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні, а не завтра. Постав собі конкретну мету. Це твій ключ до успіху. Вона повинна бути досяжною та часово обмеженою. Наприклад, замість «я хочу кинути палити» скажи собі «я кину палити до першого травня і буду без цигарок протягом трьох місяців». Зміна звички вимагає часу. Що ти отримаєш, позбувшись цієї звички? Визнач конкретні вигоди, які ти отримаєш. Запитай себе, які позитивні зміни стануться в моєму житті? Як це вплине на моє здоров'я, фінанси, стосунки? Запиши ці вигоди. Це твій пальний двигун, який буде підтримувати тебе у моменти слабкості. Зосередьтеся на довгострокових перевагах. Запитай себе, які нові можливості з'являться переді мною? Як я почуваюся, коли досягаю цієї мети? Створи образ свого майбутнього, коли ти позбувся шкідливої звички. Візуалізуй це яскраво. Відчуй емоції, які виникають у тебе при уявленні цього майбутнього. Крок третій. Заміни звичку корисною. Звички не зникають самі, їх потрібно замінити. Наприклад, звичка відкладати справи, тобі необхідно робити маленькі завдання відразу після появи. Перекуси солодощами або чіпсами, заміни на горіхи, йогурт, фрукти або овочі. Надмірне використання соціальних мереж заміни на читання книг, заняття хобі або спілкування з друзями в реальному житті. Важливо, щоб нова звичка приносила задоволення та була легкою для виконання. Веди журнал, у якому фіксуй свої успіхи та труднощі. Як ти впорався із спокусою? Що надихнуло тебе цього дня? Це допоможе тобі усвідомити зміни і залишатися на правильному шляху. Крок четвертий. Поставте реалістичний план. Позбуватись звички поступово легше, ніж кидати різко. Наприклад, скорочуй частоту чи тривалість шкідливої звички щодня.
Крок п'ятий. Усуньте тригери. Визначте ситуації, які зазвичай викликають бажання вчинити за звичкою. Це можуть бути стресові моменти, соціальні ситуації або навіть певні дні тижня. Розпізнавання тригерів – це процес, який потребує часу і терпіння. Будьте готові до того, що вам знадобиться час, щоб зрозуміти себе краще. Практики усвідомленості можуть допомогти вам бути більш присутнім у моменті та усвідомлювати свої думки і почуття, що може полегшити виявлення тригерів. Крок шостий. Попроси підтримки. Спілкуйся з людьми, які підтримують твої зміни, або звернись до когнітивно-поведінкового терапевта, який допомагає змінити негативні шаблони мислення та поведінки. Вони можуть стати джерелом мотивації та натхнення. Дозволь собі помилятися. Помилки – це частина процесу. Якщо зірвався, не звинувачуй себе. Зроби висновки та продовжуй шлях. Винагороджуй себе. За кожен успіх радуй себе. Масаж, запис на курси, майстер-клас, подорож або вікенд у новому місці, нова книга чи приємний вечір у ресторані. Це зміцнює асоціацію з позитивним результатом. Пам'ятайте, шлях до успіху усипаний невдачами, але лише ті, хто йдуть далі, досягають вершини. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною Про і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.